Скажіть, а кого сьогодні не турбує такі питання, як Міністерство інфраструктури чи Міністерство енергетики? По суті, це два ключових міністерства в Україні. Це кровоносна система держави і нервова система держави. Якщо щось не працює, то не працює нічого в цій країні. А що ми бачимо? Атомна, атомна енергетика, НАЕК «Енергоатом», рахунки заблоковані. дев'ять реакторів з п'ятнадцяти за п'ять років будуть виведені з експлуатації, терміни їх експлуатації закінчуються. Сім реакторів з них вже сьогодні стоять на капітальних середніх ремонтах. Нікому немає справи. Дивимося інфраструктуру. Попризначали керівників, наприклад, Укрзалізниця. Дали зарплату в п'ять разів більше, ніж у президента Сполучених Штатів Америки. В той же час людина місяць ще не з'явилася на робочому місці. Він в турне по концертах, він у нас рокер. То питання, скільки ми будемо проводити експерименти над країною, скільки в цій країні ми ще будемо запрошувати іноземців, які навіть забувають, що їм дали величезну зарплату за те, що вони, як з'ясувалось, не ходять на робоче місце.